Я народився в Луганській області. До повномасштабного вторгнення я 15 років займався маркетингом. Повномасштабна війна почалась, пішов добровольцем. Поранення отримав під Вербовим. Евакуйовувалися спочатку, дуже тяжкі. А нам до точки евака було 7 кілометрів пішки. Відчув, що в мене є ще сили, хоч і не воювати, але допомагати іншим ветеранам. Коли ми потрапили вже на фронт, у нас різні завдання були, які ми виконували, прям зовсім, зовсім різні. Але хлопці, з якими я був, вони 95%, мабуть, були добровольці. Ми на злагодженні дуже між собою затоваришували, і ми були впевнені якось один в одному. Тому вже коли потрапили на бойові, я не можу сказати, що десь було легше або складніше. І там, і там були свої плюси і свої мінуси. Тобто, всюди було небезпечно. В Бахмуті ми в частному секторі були. Мій побратим на кулеметі сидів, перекривав дорогу, і прилетіла міна, його поранило, його евакуювали, і за кулемет сів я. Скажімо так, я вмів стріляти, але я був не кулеметником, тому попросив ще одного побратима, щоб він сів поруч, щоб, якщо що, там допоміг там перезарядити цю ленту. Почався мінометний обстріл, дуже такий масований, прямо біля нашого будинку. Кажу побратиму: слухай, давай хоча б просто на пару хвилин вийдемо в сусідню кімнату, переведемо подих. І ми тільки вийшли в сусідню кімнату, пройшло секунд 15 і прилетіла міна в ту кімнату, де ми сиділи. Я вважаю, що в мене якийсь є ангел-охоронець, тому що було багато випадків, коли щось відбувалось і як просто чудом мене не зачепило. Було таке, що з дрона скинули вог на мене, а я присів чомусь, я не знаю чому. Я не ховався від цього вога, тому що я його не чув. Я просто присів, і він розірвався біля мене, і осколки пролетіли наді мною. Мене накрило землею трошки. І це теж якийсь такий випадок. І таких було дуже багато. Поранення отримав під Вербовим, Запорізька область. У нас було завдання замінити групу суміжного підрозділу.
яка після штурму тримала оборону. Ми зайшли на ті позиції, і вони, ну, були дуже невдалі, тому що неглибокі окопи були і дуже широкі. Тобто ми були як на ладоні. Ну, і дуже крила артилерія, в рацію наш командир каже: хлопці, там далі ворог, і у ворога більш зручні позиції, більш захищені. Давайте їх штурманемо і займемо більш вигідні позиції. Ми пішли на штурм. Штурм був вдалий, русаки ще відійшли. Вони ще декілька разів намагались нас штурмувати, ми їх не відбивали, вони накатували, відходили, накатували, відходили. І черговий раз, як вони відкотились, у нас, ну, полетіло дуже багато всього. Спочатку, скоріш за все, міна, тому що я цей звук ні з чим не переплутаю. А потім секунд через 5-10 був ще скид. І ще секунд через 5-10 теж або скид, або FPV, я вже не пам'ятаю, просто пам'ятаю ці вспишки. Ну, я зрозумів, що поранений, почав кричати своєму побратиму Янгу. Але, ну, в мене контузія була, я майже нічого не чув. І хлопця, який був поруч, кажу: поклич Янга, скажи, що я 300. Він побіг, прибігає, каже, що Янг теж 300. Ну, я почав повзти до нього. Евакуйовувалися спочатку, ну, дуже тяжких, самих тяжких, а нам до точки евака було 7 кілометрів пішки. А я на ногу, ну, взагалі не міг стати, рука була вся теж покоцана. І потім вирішили виходити з цієї траншеї, потихеньку рухатись. І Янг, це мій побратим, який теж був 300, але він легкий 300 був, його просто посікло. Він почав шукати спочатку ноші, щоб мене тягнути, а потім хлопців, які будуть тягнути. І весь цей шлях, 7 кілометрів до евака, він хлопцями мене ніс, і так от 10 годин була евакуація. Я розумів, що довго накладений турнікет. Добре, що турнікет, ну, я спочатку наклав вище бедра, а потім медик переклав нижче коліна. І це, ну, врятувало мені коліно.
І, ну, довго турнікет накладений, і ми його не попускали. Ну, в тих умовах його попускати було досить ризиковано. І поки мене тягнули, я вже якось був готовий до того, що буде ампутація. На цьому шляху лікування та реабілітації мені, я вважаю, дуже пощастило саме зі спеціалістами, з якими я працював.
Ну, нога уже чуть-чуть немножко побаливает.
Я зрозумів, що, в принципі, я можу займатися спортом, що життя може бути чудовим та прекрасним. Я знайшов якесь світло попереду і знайшов силу рухатись далі. І мені це допомагає.
Коли назад ідете, пришвидшуйтесь. Все ви чуєте. Швидко йдемо, Денис!
Я вважаю, що є такі три стовпи, на яких от тримається ця впевненість і рух вперед. Перше – це допомога сім'ї. В моєму випадку я зі своєю дружиною познайомився під час бойових дій, і коли я отримав поранення, саме її підтримка мені надала крила і надала впевненості. Вона мені завжди каже, що ти сильний, і вона мене завжди підтримує у всьому, що я роблю. Я їй завжди кажу, що мені важливо, що ти мені кажеш ці слова, що в мене все вийде, і в мене дійсно тобі все виходить. Друге – це спорт. Коли лікувався, мріяв про те, що я зараз повернусь до життя, і спорт буде на першому місці. І третє – це ком'юніті. Я вирішив, що завдяки тому, що в моєму оточенні з'явились люди такі самі, як і я, те, що ми спілкуємось, те, що ми створюємо щось разом, от це теж дає силу. Коли мені цю посаду запропонували, посаду радника начальника поліції Дніпропетровської області з ветеранської політики, я спочатку вагався, тому що, ну, по-перше, в мене були задумки своїх проєктів. По-друге, для мене ця структура нова, я ніколи не працював ні в Нацполіції, ні взагалі в структурі МВС. І, ну, спочатку дійсно вагався. Але потім поспілкувався з іншими ветеранами. Мені сказали: пробуй. Тому я і погодився. Я хочу зробити якісний інформаційний шлях ветерана. Хочу цей шлях зробити зрозумілим, щоб кожен, хто приймав участь у бойових діях, зміг подивитись, щоб в нього був чіткий алгоритм, що йому робити, тобто повну соціалізацію ветеранів, щоб вони Знайшли себе в житті. З сайту це почнеться, будуть соціальні мережі, а пізніше, скоріш за все, це буде мобільний застосунок. Це проєкт, пов'язаний з реабілітацією. Я вже долучив до проєкту фізичних терапевтів, спортсменів, які знаються на реабілітації. І ми разом з ними створюємо контент, щоб надавати можливість ветеранам скоріше стати на ноги.